Сьогодні перше вересня і розпочинається новий навчальний рік в дві тисячі двадцять п'ятому році. На жаль, у нас вже четвертий рік іде війна, і про свято першого дзвоника наші учні і вчителі можуть тільки помріяти і подивитися на ті свята, які були десятки років тому, коли ми жили в мирі і злагоді і не цінили того, що маємо. Сьогодні я покажу вам, як в тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятому році пройшло свято першого дзвоника в Савинській середній школі номер один. Дивлюсь на оці історичні архівні кадри і пригадую, як все тоді було, які ми були веселі і щасливі, особливо першокласники. Їх було так багато, що прийшлося створювати аж три перших класа. Віктор Павлович Порубай, директор Савинської середньої школи номер один, привітав всіх присутніх з новим навчальним роком і побажав всім гарних оцінок і відмінного здоров'я. А потім розповів про всі зміни і роботу школи в новому навчальному році. Я вважаю, що ви зараз дивитесь, як все тоді було, і вам не віриться, що це ви і ваші однокласники. Пройшло рівно тридцять років з того часу, і зараз іде війна між добром і злом, між світлом і темрявою, яку несе рашистська орда і хоче захопити Україну. Зараз, я думаю, більшість із вас зі зброєю в руках захищають нашу неньку Україну, гонячи рашистську нечисть з нашої землі, і тим самим відновлюють незалежність і свободу. У більшості з вас є відеокасети про ваше шкільне життя. Я вважаю, що вам є що дивитися, а вашим дітям, напевно, не віриться, що ви колись такими були маленькими і тихенькими.
Здравствуй, школа, рідна школа, ти чекала нас. Здравствуй, школа, рідна школа, ми йдемо у клас. Ми йдемо у клас. Ми йдемо у клас. Здравствуй, школа, рідна школа, ти чекала нас. Здравствуй, школа, рідна школа, ми йдемо у клас.
Здравствуй, школа, рідна школа,
Я вважаю, що я вам зробив гарний подарунок, знявши про вас відеофільм. Я вважаю, що дві тисячі двадцять п'ятий рік є переможним роком у війні, і ми вигонимо рашистську нечисть з нашої землі, і тоді вже ви, ваше покоління, буде керувати країною і не допустить до влади тих людей, які обіцяють золоті гори за пасочку, а потім забувають, коли стають депутатами. Я вважаю, що я зробив вам гарний подарунок, знявши про ваші шкільні роки відеофільм, адже ви тепер можете показувати це кіно і своїм дітям і онукам, які не вірять в те, що ми ось так колись жили.
Споришева стежечка, стежечка, мережечка, що водила нас ще й у перший клас, що водила нас ще й у перший клас. Сонце світлі зайчики сипле у шибки, кришуть крейду пальчики, пишуть палички. Добре нам читається, вчителька всміхається, а як хтось не зна, хмуриться вона. А як хтось не зна, хмуриться вона. Скільки розгадали ми з нею загадок, скільки прочитали ми віршів і казок. Стороною рідною, зміною погідною, йшли через покіс у багряний ліс, йшли через покіс у багряний ліс. Наша перша вчителька інших навча, букварі і читанки їм вона вруча. Споришева стежечка, стежечка, мережечка, інших перший раз повела у клас, інших перший раз повела у клас.
Рано ранесенько встану, як ніколи, зайчики сонячні грають у вікні. Так мені весело, бо йду до школи і співаю радісні пісні. Перший дзвоник, перший дзвоник пролунає, переливи, переливи золоті. Я сьогодні, я сьогодні починаю першу стежку у житті. Травами, розами вкрилися доріжки, ляльку й ведмедика дома залишу. Стануть слух'яними зошити й книжки, перше слово мама напишу. Перший дзвоник, перший дзвоник пролунає, переливи, переливи золоті. Я сьогодні, я сьогодні починаю першу стежку у житті. Вчительку лагідно я візьму за руку, мама хвилюється, я їй посміхнусь. Підемо разом ми у світи науки, разом я нічого не боюсь. Перший дзвоник, перший дзвоник пролунає, переливи, переливи золоті. Я сьогодні, я сьогодні починаю першу стежку у житті. Перший дзвоник, перший дзвоник пролунає, переливи, переливи золоті. Я сьогодні, я сьогодні починаю першу стежку у житті.
Букварі і читанки, парти в два ряди. Наша перша вчителька в серці назавжди. Споришева стежечка, стежечка, мережечка, що водила нас ще й у перший клас, що водила нас ще й у перший клас. Сонце світлі зайчик, Сипле у шибки, кришуть крейду пальчики, пишуть палички. Добре нам читається, вчителька всміхається, а як хтось не зна, хмуриться вона, а як хтось не зна, хмуриться вона. Скільки розгадали ми з нею загадок, скільки прочитали ми віршів і казок, стороною рідною, дниною погідною.
дві тисячі двадцять п'ятий рік, я вважаю, закінчення війни і добро повинно перемогти зло і брехню, яку рашистська орда несе завжди на протязі свого існування. Зовсім скоро ракову пухлину на тілі землі прорве щось, і все це ми побачимо. Я в це вірю і прискорюю цей час своїми відеоматеріалами.
Інших перший раз повела у клас.
Про ваш випуск у мене на каналі Анатолій Гарагатий є декілька сюжетів. Можете відкрити плейлист «Школа», і ви їх там знайдете. Дивіться, підписуйтесь на мій канал Анатолій Гарагатий Архівне відео, коментуйте, ставте вподобайки, запитуйте, що би хотіли ще побачити. Адже за свої сорок років відеозйомок нашого рідного краю у мене накопилося дуже багато архівного документальних відео, які, я вважаю, вам і всім цікаво дивитися.
Ля-ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля. Ля-ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля.
Ля-ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля. Промайнуло стільки днів, і весна настала, непомітно з малюків ми повиростали, а тепер усі ми, як одна сім'я. Найрідніша в світі вчителька моя, найрідніша в світі вчителька моя. Ля-ля-ля-ля, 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 ля-ля-ля-ля. Ля-ля-ля-ля, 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 ля-ля-ля-ля. Нас чекає стільки див і шляхів багато, тільки рідних вчителів будем пам'ятати. А тепер усі ми, як одна сім'я, найрідніша в світі вчителька моя, найрідніша в світі вчителька моя. Ля-ля-ля-ля, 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 ля-ля-ля-ля. Ля-ля-ля-ля, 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 ля-ля-ля-ля.
Сонечко встає і шумить трава, бачу стежку, де проходиш ти, рідна ти, вчителько моя, зоре світова, звідки виглядати, де тебе знайти?
Настав новий рік незалежності, надію, щасливий рік для нашої України. Тепер ми всі повинні змінитися, змінити своє відношення до державності, до нашої мови, віри і всього того, що зветься нацією. Ми повинні об'єднатися і будувати, відбудовувати вже нову Україну, щоб нам всім цікаво і комфортно було в ній жити. Я вважаю, що прийде той час, коли Україна стане провідною країною в Європі, а може і в світі, і буде прикладом для всіх країн світу, як жити по закону і справедливості для всіх людей, а не для еліт. Я в це вірю і роблю все для того, щоб цей час прийшов якомога швидше. Україна понад усе. Ми переможемо. Слава героям!